Дорогі матері і батьки, на жаль, за результатами опитування наших дітей ми маємо не дуже приємні результати щодо того, чи хочуть наші діти відвідувати заклад освіти, чи з радістю вони йдуть в заклад освіти. 36%, а вибірка досить велика, майже 1000 учнів, 36% наших старшокласників зазначили, що вони не йдуть з радістю до школи. 19%, майже кожен п'ятий, зазначив, що в нього відсутній інтерес до навчання і до власних результатів, а значить до власного поступу, до власного далі отримання професії, до власного зростання. Саме ви, батьки, можете впливати позитивно на ці тенденції, звичайно, разом з закладом освіти, з педагогами і з керівником закладу. Тому будьте дуже уважні до настроїв дітей. Питайте їх, чому вони саме з таким настроєм ідуть до школи, які причини негативного сприйняття освітнього процесу, які причини небажання, незацікавленість у власних результатах. І мотивуючи дітей, наголошуючи про важливість доброї освіти для власного майбутнього, саме від вас, ваша думка, яка буде суголосною, одностайною з закладом освіти, допоможе цю ситуацію виправити. Спілкуйтеся частіше з педагогами, спілкуйтеся частіше з керівництвом закладу, отримуйте відповіді на свої запитання. Це допоможе, сприятиме наданню якісних освітніх послуг для ваших дітей. Самопочуття наших дітей, комфорт, мотивація і їхнє майбутнє у ваших руках, у руках школи.